Так, друзі, всіх вітаю. Мій новий стелажик уже майже повністю заповнений. Як бачите, ось тут у мене всі фіалки, які потребують перевкорінення. Приводити їх потрібно в, в божеский вигляд, так можна сказати. Тому що вони стояли на маленькому стелажові і там було дуже погане освітлення, через то в них така якість. Ну, не дуже гарна. Це цвіте Rob's Shadow Magic. Ось на півміні також треба. Це ось трейлерок Лаларта Компанос Марадос. Ось такі ніжні дзвоники. Не дивлячись на те, що йому там мало було світла, він квітнув ціле літо. Я вам всіх перечисляти не буду, тому що це ось одна, це ось друга поличка, це ен ка Еклектика. Це у нас хто? О, для розовий зефір. Тоже. Це всі, бачите, всі вони такі. Ще ось у мене один непересаджений різдвяник. Його вже... О, дивіться, навіть квітнути хоче. Оце да! <laughs> Бачили? Росте в такому маленькому стаканчику, і я все ніяк не доходили до нього руки, щоб його пересадити, а він уже квітне. Ой, ось треба прибирати. Я так не збирала, поставила, вже тоді буду забирати. Ну, всі буду перевкорінювати, тому що вже основна маса фіалок перевкорінена. Це лишились тільки ті, що на маленькому стелажикові були. Чекала, поки зробиться стелаж. Так, а тут, а тут я вже заселила новими. Це все мої. Так, це ен ка Корал. Цей сорт у мене був. Це ось новинка для персиковий конфітюр. Чекаю, коли зацвіте. Це ось химерка Битва желаний, дубль. Це ось моя нещасна та химерка Ват щастя буває разне, яка була з кліщами, приїхала, але вона якби відчухалася. Це ось Ден Рахат Лукум Зелений спорт розкривається. Маріна Цвітаєва химерка. Маленька. Така ось вона.
Літом була більш блідніша, це вже більш така яскравіша. Це ось Легалатея буде цвісти, ще одна Легалатея. Агефриволіте, Джер'яфіна. Ну, це практично всі сортики, які у мене ще не квітли. Це ось аве тепло на душе. Один у мене заквітнув, а це, бачите, в стаканчику стартер. Також треба пересадити. Ось ще П Т Катерина. Тоже чекаю. Чекає, поки я її перевкоріню. Ось друга поличка. Ватамазонка. Це ось лє хрустальний лебедь. Все посаджений. Тут, тут ще он крайній авелайм. Watermelon Snow росте. І всі чекають. Це ось, ага, це ось пасинки, які я посадила на перевкорінення. Цей химерний спорт ел еф Ледяной дощ, перевірка. Ой, блін, вже листок зламала. Ой, це ось ко-абрикосовий пунш. Гадженс Hot Expression. Лі Авантюра. Це ось в м'ятний льот, мій новий сортик. Така діткова, я вам скажу, трошки крикозяблик якийсь. Це ось трейлер Білий жемчуг. Це ось аве красний бриліант. Ну, це, бачите, ось це перевкорінені. Хто у мене? Ага, Лемарфа. А це В В Олександр. Ось там на верхню поличку я ще не виставила. Маю виставити. У мене є трохи мініатюрок. Ось тут вони будуть стояти. Ось так виглядає мій стелаж новий. Як бачите, місця було багато і вже його не стало. Тому Так, ось так. Покажу ще вам сортик Аветь плону на душе. О, ось. Аветь плона душе розквітнув. Це перше його цвітіння. Ну, ось тут всі, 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 всі на перевкоріненні. Ну, вони вже трошки виправилися. Це ще ось вон там ен де бабочка Морфо з класною такою каймою. Ще одна битва желаний химерка. Ось це забула хто. РМ. Якийсь сорт РМ, а який? Не хочу всю тягнути. Зараз обов'язково когось зламаю. А, я нагадала. РМ на гребні волни. О. Ну, такий собі сортик, скажем. Це в мене ось вкорінюються листочки. Ось так, бачите, я їх чіпляю на таку ниточку. І тут вони вкорінюються. Це ось Лео Галіна квітне. Є така звичка заглядати в бутони, чи немає ніяких шкідників. Це ось моя хойка дала корінчик, маю посадити. О, ось так. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, переглядайте, підписуйтесь, коментуйте. Для мене дуже важливо знати, що мої відео комусь подобаються, що їх дійсно хтось дивиться і вони приносять якусь користь. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!